Всім привіт, я Кисень, і на днях я відправив свій альбом на дистрибуцію. першого березня він з'явиться на всіх майданчиках, а зараз я хочу трохи поговорити про нього. Ясно. І що далі? Альбом дивний та містами незрозумілий і дуже невнятний. Ця невнятність дає змогу відшукати власні сенси для кожного слухача. Альбом занурює нас в світ внутрішніх переживань ліричного персонажу, який зіштовхується з м- проблемами та емоційними перепадами в зв'язку з дорослішанням. Якби мене змусили змінити назву альбому, він би звався «Дивний». Альбом реально дивний, для мене також. Він трошки депресивний, містами апатичний і зовсім невеселий. Ось так виглядає його обкладинка. Давайте подякуємо Жені Мартиничу за допомогу. Ізначально я дуже хотів записати емо-рок альбом, і, звісно, це дуже вплинуло на звучання цього альбому. І все ж таки, про що цей альбом? Особисто для мене альбом про дорослішання, про внутрішні переживання, про сумніви та зневіру. Альбом невеселий, містами апатичний, але музика там хороша, тому рекомендую вам зацінити. А зараз я вам хочу продемонструвати декілька шматочків з пісень.
Я прийду до тебе в гості, чи звариш ти мені хоч каву? Них повір, я вже бачив то кіно, там, де люди нещасливі, та мені не все равно. Кожен день як день, ти починаєш заново.
Та й така херня, коротше. Дякую всім за увагу. З вами був Кисень. Залишайтеся на зв'язку. Всього вам найліпшого.